Не встигла навіть доспати. Емілі, добрий ранок. Ти знаєш, що ми сьогодні їдемо в гори?
Куди ви їдете?
Там гори зимою.
Ти думаєш, там випав сніг?
Але там дуже холодно. Емілі, так не можна. Емілі, так не можна. Одягай шапку, щоб не захворіти. Емілі, тут. Тук-тук, лікарю, можна до вас?
Схоже, до мене прийшов перший пацієнт. Заходьте. Добрий день.
Добрий день.
Хто це там у нас?
Маленька Емілі.
Ох, крихітко. Я бачу шмарклі. То я розумію, що ваша маленька Емма плавала в басейні, а після того не вдягнула шапочку і захворіла. Так? Ясно. Добре, першим ділом я протру маленький шмарклі. Ох.
А вони не гарні.
Так, сопельки ніхто не любить. Ми витерли шмарклі, а зараз я послухаю, чи в неї немає хрипів. Для цього в мене є ось такий стетоскоп. Так. Крихітка сидить.
Тільки я, а я розстібну.
Так, дякую за допомогу.
Ось.
Так, до кінця можна не роздягати, достатньо тільки спинку та животик, груди. Так, крихітко, дихай. Дихай. Ще трішки. Тут усе гаразд. Я ще послухаю спереді.
Так, маленький не подобається, трішки холодний.
Лікар не хоче зробити тобі.
Так, лікар ніколи не хоче зробити тобі боляче. Лікарі – це наші друзі, вони нас лікують та хочуть, щоб ми були здорові. Чудово, все гаразд з вашою донечкою. Хрипів немає. Ми можемо одягати, щоб не змерзла, так?
Це ще правда?
Звичайно, я застібну крихітку. Зараз я крихітці поміряю температуру. Щоб вона не нудьгувала, я для неї приготувала ось таку книжечку. Це книжечка з багатьма малюночками.
Дивись, Елен, слони.
У мене є ось такий термометр. Ним ми міряємо температуру. Зараз я поміряю крихітці температуру. 38! Це дуже висока температура. Здається, крихітці недобре. Вона плаче. Зараз,
Доця, що таке?
маленька, зараз я ще подивлюсь на твоє горло. Давай. Так, горло чисте. Зараз я огляну також вушка. Зараз я огляну твої вушка. Все гаразд. Давай друге. Чудово! Вушка здорові, це дуже важливо. Отже, я вам назначаю спеціальні ліки, щоб у вас зникла температура. Зараз ми їх перший раз вип'ємо. Тримайте свою доцю. Зараз я їй налью ліки.
Окей. Треба відчепити.
Ось такі. Давайте свою маленьку.
Вона таке тісто, вона таке не дуже.
Це зовсім не гіркі ліки. Ліки для дітей зазвичай солодкі. Зараз я вам напишу рецепт на ліки. Отже, приймати вітаміни 2 рази в день, зранку та вечором. Також потрібно пити багато води, їсти здорову їжу, овочі та фрукти. Зрозуміло?
Ага.
Також сон, здоровий сон. І чекаю вас на контрольний огляд за 2 дні. Зараз я вам зберу ваш набір ліків. Ось такий у мене є чудовий мішечок. І я туди кладу ось такі вітаміни, ось такі вітаміни, також ліки від температури. Даю вам ваші ліки, будь ласка. Будьте здорові! До побачення!